Буду робити зараз мій любимий салат із білої редиски, курочки. Зверніть увагу, я взяла саме гомілки, тому що в гомілках міститься багато таких мікроелементів, яких немає у філе. А ще будуть деякі додаткові складові, які нам потрібні, але ми спочатку обробляємо і нарізаємо саме це. Значить, редиску треба нарізати соломкою, як і курочку. З редискою ми справилися, тепер беремо до ось шкірочку, звісно, забираємо. Відбираємо хрещики. Так, і зрізуємо м'яско. Так. Тепер забираємо другу шкірочку. Ось так. І зрізуємо м'яско. Так. Ось так. І тепер нарізаємо. Нарізаємо як можна тоньше, щоб вони були такі тонесенькі волокна. Так. Так. Ось тут.
Курочка просто бере, дуже смачна. Що ж нам потрібно далі? Далі нам треба 2 яйця, на кожне яйце по столовій ложці соєвого соусу. Але важливо, ми окремо змішуємо одне яйце, одна ложка, перебиваємо вінчиком, смажимо, а потім друге яйце з соусом перебиваємо вінчиком і смажимо. Отже, ось мій резервуар дещо протік. Так? Наш вінчик. Ось таке у нас вийшло, і ми будемо смажити млинець. Поки наш перший млинець смажиться, я роблю суміш для другого млинця. Так. Це трошки протікає. Ось так. Так. Хто не знає, що таке соєвий соус, це така, скажімо так, рідина, яка для страви надає солений смак. Відповідно, коли ми його додаємо до яйця, то млинець солити вже не треба.
Ось так. У нас вийшло ось два млинця. Я вам покажу ближче. Ось. Ось такий і ось такий. Вони ще, бачите, пара ще йде, вони ще гарячі. Кілька хвилин вони остинуть, і я їх нарізаю, скручую в трубочку і нарізаю соломкою. А млинець нереально смачний. Я такий млинець люблю смажити для сніданків, не тільки для салату. Дуже обожнюю цей салат. Отже, що ж ми робимо далі? Що ж ми робимо далі? Далі ми з'єднуємо гірчицю, майонез і соєвий соус для заправки. Значить, соєвого соусу для заправки потрібно 2 столові ложки. За рахунок соєвого соусу ми не даємо солі. Так. Майонез берете свій любимий. Я дуже часто беру легенький майонез, низької жирності, але хто який любить. Ось. Раз. І два. Додаємо також гірчиці, хто скільки любить. Так. Я ще люблю до цього додавати зелень, але не всі члени моєї родини зелень люблять, тому деколи ми йдемо на компроміс, і я собі окремо зелень додаю в салаті, в своїй тарілці. Ось такою заправкою.
Поливаємо. Так. І легенько вимішуємо. Ось так. Якщо ви любите дуже багато соусу у салаті, звісно, вам цього не буде достатньо. Цей салат буде для вас суховатий. Я люблю зовсім трошечки. Тому ось салат получився ось такий. І ось такий салатик. Смачного!